На Мюнхенській конференції з безпеки головною темою стала саме Україна та агресія Росії. Голова конференції Крістоф Гойсген виступив, виступив із жорсткою критикою Росії та підтримує прохання Києва про постачання бойових літаків із країн НАТО. Уряд Німеччини заявив, що це, про це поки що не йдеться.
Тож, чи нададуть Україні авіацію, чого очікувати від конференції у Мюнхені та про ситуацію на фронті, говоримо із експертом Defence Express Іваном Киричевським. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго дня.
Е, перше, е, чи е, тих результатів очікувала Україна від «Рамштайну»?
Ну, якщо виходити з оптимістичних заяв міністра оборони Резнікова, що там, мовляв, буде довготривалий запас міцності по снарядам, танкова коаліція отримає там необхідний розвиток, то очевидно, що ті результати, які були отримані під час засідання в форматі «Рамштайн», саме ті, на які наше воєнно-політичне керівництво розраховувало. Хоча, звісно, там не без своїх нюансів, тому що, ну, скажімо так, вперше якраз після засідання в форматі «Рамштайн» пішла мова про те, що, ну, особисто від Резнікова, що нам знадобиться декілька місяців там для доукомплектування військ, для докомплектування їх там західною бронетехнікою, відповідно підготовки для стрімкого контрудару проти рашистів на півдні. От оце, скажімо так, такий певний нюанс, який виплив, ну, уже після засідання в форматі «Рамштайн», тому що, ну, судячи з усього, те, що, скажімо так, очевидно, не виносилося із закритих дверей, зрозуміло чому, але можемо тепер логічно припустити. Ну, от е, наші партнери, в тому числі по танковій коаліції, встигли взяти на себе політичне зобов'язання дати нам все, що необхідно, і в короткий строк. А тут вийшло, що може бути тільки два варіанти. Або все, що необхідно, або короткий строк. Ну, от, видно, короткий строк нікого не влаштовує, вийшов варіант все, що необхідно, тому зараз, наприклад, маємо на даний момент ситуацію, коли у нас леопардів других буде там максимум тільки сорок машин на даному етапі, замість очікуваних майже ста. З іншої сторони, ну, тут навіть одні голландці готові дати двадцять тисяч танкових снарядів, що насправді дуже навіть добре. От тому, знаєте, така ситуація діалектична, що з однієї сторони, якби дуже багато всіляких виникає, випливає, але, але з іншої сторони, скажімо так, підстави бути задоволеними є більш ніж достатньо.
Іване, міністр оборони Олексій Резніков журналістам показав хустку із літаками, ну так би натякнувши про авіацію. Скажіть, чи можна це розцінювати так, що питання постачання авіації в Україну все ж таки обговорювалося, хоча й не публічно?
Та воно, в принципі, є навіть якісь там певні напрацьовані алгоритми, просто, скажімо так, базова річ. Очевидно, західні партнери не зовсім вірно розуміють навіть наші суспільні очікування, і тому починають висловлюватись максимально обережно, щоб не створювати якісь там завищені очікування, і, відповідно, у нас тут виникають такі реакції в стилі, мол, міністр оборони Німеччини наступні три-чотири питання ну, будуть постачатися З Р К і протиповітряна оборона. І в нас тут вже сприймають, все, Захід нам не дає літаки. Хоча проблема в тому просто, що перехід на західні винищувачі — це буде дуже багатокроковий і складний процес, розрахований буквально на роки. Да, це ще одна така от виходить певне діалектичне протиріччя нашої ситуації, тому що нам бойові літаки треба хоча б мінімум для кількості, <clears throat> ну бо, як, на жаль, збивають не тільки рашистів, наші героїчні льотчики теж несуть втрати. З іншої сторони, зважаючи на те, наскільки складними є західні машини, то тут доведеться будувати такий от багатокроковий етап перепідготовки. Якщо говорити конкретніше про ті от натяки, які відпускав Резніков, там же ж був на хустинці літак Су двадцять сім, який, в принципі, там, ну, здавалося б, в Східній Європі його нема. Ну, от Радянський Союз, колишні східноєвропей... ну, східноєвропейські країни колишнього там Варшавського договору, тепер країн НАТО не встиг поставити. І в теорії, що може там перше спадати на думку, це от, що там такі літаки є в Росії, Білорусі, власне, в Україні. І тут тоді виникає питання, до чого ці всі веселі натяки. Але за деякими даними, як то, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років американці встигли викупити декілька Су двадцять сім, в тому числі в нашої славетної Миргородської бригади, для того, щоб готувати своїх льотчиків, ну, ну, в сенсі, ці Су двадцять сім мали би імітувати агресора, ну, тобто там росіян чи китайців. На такі літаки навіть встигли поставити західне обладнання. В теорії сліди отаких от бортів, вони після дві тисячі чотирнадцятого року губляться, ну, але цілком можливо, що американці, в тому числі в Рамштайні, пообіцяли поставити нам оці літаки Су двадцять сім, куплені в Україні та в Білорусі в дев'яностих, ну, щоб ми з ними зробили, що там належне. Або якщо відновили до льотного стану ті літаки, які нам дадуть безпосередньо, і там буде західна навігаційна апаратура, раз на то пішло. Ну, або відновити ті ще, скажімо так, Су двадцять сім, які у нас можуть стояти на базах зберігання, що, в принципі, теж потрібно. Якщо, чому, власне, зараз пішли про старі радянські Су двадцять сім мова, а не там одразу давайте Еф шістнадцять, Єврофайтер чи щось таке більш досконаліше. Проблема, базова проблема, яка досі не обговор-, не проговорювалася, знаєте, в інформаційній політиці щодо західних літаків, це те, що на цих от натівських винищувачах все проведено в фути і в милі. Грубо кажучи, висота польотів обчислюється в футах, ну це скільки там двадцять сім сантиметрів. Милі, ну це залежно від метрики один і два, один і два кілометра або один і вісім кілометрів. Ну, одна, одна справа, що в принципі перенавчитися літати саме за такою метричною системою, коли там прибори так працюють, це складно. А тепер, якщо ж уявити, що там от просто прискорена підготовка, зльот, посадка, і потім з такою незвичною метричною системою працювати в бойових умовах. От, грубо кажучи, коли західні союзники наче просто відтягують процес поставки бойових літаків, вони, власне, якби насправді на це натякають. Чому от на столі насправді лежить ще такий варіант, що там, окрім цих е, натяків Резнікова про Су двадцять сім, потім ще нам поставити для початку словацький міг двадцять дев'ять, тому що ну, це навіть е, той літак не можна назвати навіть радянським, бо його саме для Словаччини виготовляли в дев'яностих роках. Росіяни за борги Радянського Союзу розплачували. На тих літаках стоїть саме там західна апаратура, ну, натівська навігації і зв'язку, і це все теж там відповідно стандартизовано під е, натівські якісь от речі. Ну і плюс найважливіше, що в е, словаків там взагалі-то лежать до них російські ракети ер сімдесят сім, яких у нас нема. А ці ер сімдесят сім, вони можуть наводитися автоматично і б'ють на трохи більшу дальність, чим оці ер двадцять сім. Ну, ер сімдесят сім може бити на дальність, дальність більше ста кілометрів, простіше кажучи, ну, такими от ер сімдесят сім збивати російські крилаті ракети, ну, буде набагато простіше і легше. Відповідно, навіть зрозуміло, чому словаки ставлять питання, що вони за ці всі ракети і літаки хочуть гроші, і Європейський Союз їх готовий давати. І то, там, скажімо, так, польські колеги вносили оцінку, що в теорії навіть нашим, ну, нашим льотчикам з базовою підготовкою на літаках радянського типу, щоб пересісти на модернізовані під стандарти НАТО, винищувачі міг двадцять дев'ять, знадобиться мінімум два-три місяці. Ну, чисто, знаєте, освоїтися, ну, в начальній практиці на таких літаках, а потім переходити до бойових вильотів. По єврофайтерам і еф шістнадцять там ситуація ще складніша, тому що от британці на доведення своїх там льотчиків до бойової кондиції на тих самих єврофайтерах витрачають декілька років. Знаєте, правки на фронт там грама п'ять років. А мінімальний курс на еф шістнадцять, він може тривати або дев'ять місяців, якщо вони будуть, американці захочуть завчити вчити нас з самого нуля, ну або мінімум три місяці, якщо все-таки будуть зважати на базовий рівень підготовки наших льотчиків. Ну, такі дуже довготривалі процеси, і саме тому <clears throat> про поставку літаків нам уже говорять зараз, але чому, скажімо так, не поспішають брати на себе політичні зобов'язання прямо зараз? Тому що процес дуже тривалий і там дуже багато таких технічних нюансів, які можна насправді годинами розповідати, а можемо не вкластися.
Е, хотіла запитати також, міністр оборони після зустрічі заявив про броньований кулак, який необхідний нам для вирішення завдань Генштабу. Мова йде про боєприпаси?
Ні, ну все-таки про танки. Тому що, ну, якісь там швидкі очікування, що там от буквально весною перейдемо в контрнаступ, і там, скажімо так, і деякі представники воєнно-політичного керівництва обіцяли ледь чи не Крим взяти до літа.
Угу.
Ну, от вони все-таки підв'язувались на те, що ми дуже швидко отримаємо там цю сотню леопардів других, чи, можливо, навіть американців швидко поставлять нам Абрамси, і що от швидко вдасться поставити дещо там із радянської бронетехніки. На жаль, швидко не вийде. Тут, повторюсь, виникла навіть проблема, що формально на папері обіця... мало би бути там сто, мінімум сто танків «Леопард два» в першій поставці в дванадцяти країн, а маємо поки що зараз лише сорок машин, тому що там Фінляндія, скажімо так, для підкачала. Тому тут питання в тому, що для підготовки цього бронетанкового кулака знадобиться явно більше часу, аніж до е, квітня місяця. Грубо кажучи, якщо раніше очікували, що в квітні місяці то точно буде вже перехід повномасштабний контрнаступ звільнення Мелітополя, то зараз у квітні місяці, в кращому випадку, у нас буде на фронті декілька танкових рот цих леопардів, якими там можна буде, ну, стримувати або якісь російські контратаки, або переходити в невеликі локальні контратаки. Грубо кажучи, зараз ми знаходимося в такому етапі, що якщо рашистів хоча б у квітні можна буде за допомогою леопардів відкинути кудись подалі від Бахмута, то це вже буде добре. Відповідно, <clears throat> судячи з усього, якби це зараз сумно не звучало, слова Резнікова будувалися на тому припущенні, що той необхідний бронетанковий кулак, який буде потрібний для швидкого викидання рашистів хоча б десь звідкись, ну, той самий напрямок Мелітополя, він буде готовий до літа і, можливо, навіть буде, в принципі, синхронізований із поставками Абрамсів. Тому от якось так виходить трохи сумно. Ну, але це така структура реальності, яку слід прийняти. Вже, скажімо так, навіть, навіть наші західні партнери і наше воєнно-політичне керівництво поступово починає так акуратно визнавати, що, можливо, у дві тисячі двадцять третьому році війну завершити не вдасться.
Іване, якщо в загальному говорити про Мюнхенську конференцію із безпеки, то цьогоріч чим вона вирізнялася, чим вона особлива і що чекати саме нам від неї?
Я думаю, що насправді, що там будуть обговорювати із того, що реально важливе, це те, які ми, ну, тобто Україна буде готова взяти зобов'язання по колективній безпеці в Європі. Тому що, ну, воно то, на перший погляд, просто приємно звучить, що там західні союзники готові нам забезпечити е, такі там оборонні програми, щоб ми могли там відбитися від агресії Р Ф в майбутньому. Ну, або, простіше кажучи, що як там буквально від заступник секретаря, держсекретаря С Ш А Нуланд, що нам треба створити таку армію, щоб Росія нас навіть не, нас навіть не подумала нападати в майбутньому. Але е, роздача плюшек, вона відпові-, передбачає, відповідно, певні якісь там зобов'язання. Ну, от, наприклад, як ілюстрація про зобов'язання в майбутньому, очевидно, що як тільки ми там отримаємо західні винищувачі і в нас буде мирний період, ну, очевидно, що і наші льотчики будуть там патрулювати небо те саме Румунії або країн Балтії, яких там протиповітряна оборона досі на символічному рівні е, там, передбачає. Ну, або, грубо кажучи, е, навіть там в рамках от, тих всіх крім так, різних програм НАТО, навіть умовно мирні країни, там відбувається пересилка певних якихось там військових контингентів, ну чисто для прикриття. Грубо кажучи, що то варіанти, коли наші танкісти будуть їздити на ротацію в сонячну Іспанію або кудись там похмуру Норвегію, ну тому що у нас зобов'язання такі будуть по колективній безпеці, теж не виключено. Ну і врешті, там якби на Молдавському фронті якісь такі не дуже зрозумілі процеси відбуваються. Ну от можливо, якби навіть наші зобов'язання по колективній безпеці будуть навіть щось там Мол- Молдові стосувати. Ну поки що, ну, скажімо так, чому зараз це поки явно не буде оголошуватися у відкритому доступі? Ну тому що з однієї сторони, з об'єктивної там точки зору, ми ще не, не в тому стані, що в принципі там брати якісь тверді зобов'язання по колективній безпеці, ну бо нам війну треба виграти, а потім вже там говорити про якусь от колективну безпеку в умовах мирного часу. З іншої сторони, ну якби у нас якби поки ніхто й не ставив перед суспільством питання, що м, нас після перемоги над рашистами будуть не тільки якісь там бонуси у вигляді там сильнішої армії, вливань в економіку і тому подібне, але що у нас будуть якісь практичні <clears throat> зобов'язання в плані колективної безпеки перед Заходом, які нам теж варто, будуть вартувати зусиль. Ну, наскільки великих, ну, знаєте, для ілюстрації, у нас, яку, грубо кажучи, країну не пни, от там е, бюджет оборони, там, скажімо, там навіть у дві тисячі двадцять другому році не менше десяти мільярдів євро. Грубо кажучи, два рази більше, аніж Україна, в принципі, витрачала на оборону до війни. Але виходить, що навіть при десяти мільярдах євро е, військо невеличке і те не боєздатне, тому що всі якісь більш-менш вільні ресурси витрачалися в першу чергу на програми НАТО, а потім на латання, скажімо так, танків, які для програм НАТО не використовувалися. Ну, от, очевидно, треба буде розуміти таке, що якби в нас після війни мінімум двадцять п'ять років просто з'їдати якісь речі, пов'язані з участям у програмах НАТО.
Пане Іване, Генштаб анонсує чергову хвилю нових масованих ракетних атак на Україну двадцять третього — двадцять четвертого лютого. Чи означає це, що вони все-таки передумали повторно наступати, скажімо так?
Ну, з однієї сторони, а зараз ми що от бачимо? От росіяни намагаються кинути все, що в них є по всіх там ділянках фронту, ну і, на щастя, якось вони не дуже. Єдина ділянка, де вони ще не намагалися наступати, це Сумська область, але там, ну, контингент на рівні дев'яти-десяти тисяч багнетів, ну і це не те, що для ефективного наступу, в принципі, необхідно. Так, в нас як, є пам'ять про цей веселий мем з Гадяцьким сафарі, але проблема в тому, що тоді до нас намагалася прорватися ціла танкова армія. Перша, так звана ця перша танкова, ця елітна армія Р Ф. Ну, тобто там декілька сотень танків і декілька десятків тисяч осіб намагалися прорватися. І то якось застряли на Гадячі. А тут мова скоріше про цих частково мобілізованих. Що стосується якихось там ракетних ударів, то тут росіяни зараз, з однієї сторони, вони навіть можуть намагатися провести це все в декількох хвилях, справді, ну, в організаційному плані, але це не означає, що вони там відстріляють, ну, дуже багато ракет, тобто там більше сотні. Ну, по-перше, є ж нюанс, що якби з однієї сторони росіяни можуть продовжувати ще дуже тривалий час нас обстрілювати, а з іншої сторони їм доведеться все рівно при цьому, якось, знаєте, економно витрачати ракети, тому що, ну, місячне виробництво у них це приблизно шістдесят п'ять крилатих ракет на місяць, не більше, не менше. Очевидно, вони при своїх цих планах вимушені виходити з того, що як не стрибай вище голови, шістдесят, більше шістдесяти п'яти крилатих ракет на місяць зробити не вдасться. Це і так для них рекорд. В два рази більше, ніж у мирний час. Відповідно, росіяни можуть спробувати провести ракетний удар у ті всі дні, але він не буде настільки результативним, як безпосередньо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що тоді, чому їм це вдалося? Тому що вони встигли розбомбити дуже багато наших радіолокаційних станцій. Це визнавалося у відкритих джерелах. Е, наша авіація всюди мала виходити з аеродромів, виходячи з-під ракетного удару, ну, бо було важливіше зберегти літаки. Е, цілісність, в принципі, покриття зенітно-ракетними комплексами була порушена, бо щось десь росіяни підбили, щось якраз треба було відводити, щоб не дістали диверсанти або не накрили російські ракети. Тому от перший місяць війни росіяни, вибачте, так безпредельничали в нашому небі. Зараз, на наше превелике щастя, ситуація діаметрально протилежна. Наша протиповітряна оборона має дуже, ну, скажімо так, пристойний запас міцності, тому що, як мінімум, тому що налагодили процес ремонту техніки. І, окрім того, дещо тільки можна там натисано або малою зенітною артилерією збивати ті всі шахеди, або навіть бити по крилатим ракетам, якщо дістають, постами з переносними зенітно-ракетними комплексами, ну і якби ця вся історія з поставками західних зенітно-ракетних комплексів, там насамсів, Аріс-Т та інших засобів, вона просто так не минула. Очевидно, їх де ж, де треба, їх розставили. От виходить, що є така проблема, яка там нам дала знати у випадку з Кременчугом, от нещодавно, що е, є от єдиний тип ракет у росіян Х двадцять два, який ми ще не можемо збивати. Ще тому, що якби зможе збивати Петріот, і там пишуть, що наші зенітники прискор-, прискорено з перевищенням графіка, у німців вже ці З Р К опановують. Ну а так, як там, звісно, слід, потрібно бути готовим, що якісь там будуть наслідки двадцять третього — двадцять четвертого лютого, якщо буде ракетний удар, ну, стилі там відключення світла, руйнування інфраструктури, але за це буде не те, що прям, знаєте, ну, те, що було рік назад. Ну, бо росіяни, грубо кажучи, своє вікно можливості втратили, і це добре.
Угу. Ну і наостанок, у нас лишилося півтори хвилини. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на фронті? Як вдається утримувати гарячі точки нам?
Що стосується Бахмуту, поки з однієї були повідомлення, що росіяни начебто намагаються перерізати канали комунікації, там були важкі бої біля, на напрямку Часового Яру і Красної Гори, але, на щастя, там набіг рашистів вдалося відбити. І причому, що це були вже там навіть не так сяк підготовлені вагнерівці, а ті так звані елітні десантники. Тобто ситуація важка, але контрольована. Що стосується на інших ділянках, ну, це таки не, вар... не варто пропускати цей приємний момент, що росіяни вже тричі чи четвертий раз зазнали поразки під Вугледаром, а тримати нам Вугледар важливо в тому числі, щоб, скажімо так, було близьке плече для кидка спочатку на Волноваху, а потім для звільнення Маріуполя. Відповідно, поки що можемо констатувати, що якби, ситуація на всіх фронтах, вона важка, але не контрольована. Цифри про те, що там просування рашистів хоча б на сто метрів коштує їм дві тисячі е, штиків втрат, ну вони мають, знаєте, це ще применшені якісь там показники, тому що ну, всі втрати рашистів під час боїв підрахувати неможливо.
Дякую вам. Дякую, нагадаю глядачам, що говорили ми з Іваном Киричевським, експертом Defence Express, говорили про ситуацію на фронті. Дякую.